Щороку з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня Україна долучається до міжнародної кампанії шістнадцять днів проти насильства, яка покликана привернути увагу проблем подолання будь-яких форм і проявів насильства.
У тому числі насильство у сім'ях, жорстоке поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми, захисту прав жінок.
За статистикою, мільйони людей щороку стають жертвами різних форм насильства. Насильство не обирає віку, статі чи статусу, але воно руйнує життя, довіру і гідність.
Сьогодні, двадцять п'яте листопада, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Трішки статистики. Кожна третя жінка в світі, кожна четверта жінка в Європі піддається фізично, сексуальному, психологічному насильству.
Лише об'єднаними зусиллями ми можемо створити суспільство, де кожен почувається вільно і безпечно.
Тому у дві тисячі восьмому році генеральний секретар ООН запровадив кампанію «Єднаємося до дві тисячі тридцятого року», щоб покласти край насильству щодо жінок.
На що ж мають право жінки? Відповідь на це питання ми спробуємо знайти в нашому ліцеї. На що мають право жінки?
Ну, на мою думку, жінки такі самі мають права, як і чоловіки.
Право жінки. Жінки мають право на власну думку, на, на щастя, на життя, на повагу, на ставлення до жінки як до особистості, на любов, на кохання.
Право жінки.
Жінки мають право, е, ну, давайте скажемо так, що жінки мають ті, ті права, які передбачені Міжнародною конвенцією ООН про права людини. Тобто жінки мають всі такі права, які мають чоловіки. Ну, або іншими словами, жінки мають право на все. Через те, що вони жінки.
На що мають право жінки?
Жінки, жінки мають право бути щасливими. А все остальне.
На що мають право жінки?
Ну, я думаю, що в нашому суспільстві в даний час жінки мають абсолютну рівність із чоловіками, вони нічим не гірші ні в чому і мають рівні права, так як і чоловіки, так як і інші люди.
На що мають право жінки?
Ну, жінки, перш за все, мають на такі самі права, що й чоловіки. Але якщо це жінка доросла, вона, звичайно, має права на щастя, на те саме здоров'я, на те саме взаємоповагу.
На що мають право жінки?
На любов, на повагу, на щастя.
На що мають право жінки?
На все.
На що мають право жінки?
На все.
На що мають право жінки?
На все. Абсолютно на все.
Щаслива жінка роздає емоції, як сонце світло.
Ми проти насильства над жінками.